Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні ми проведемо урок з біології на тему «Профілактика захворювань нервової системи». З'ясуємо, чому нервову систему називають головною в організмі, що загрожує її здоров'ю і як це здоров'я зберегти. Це дуже важливо, адже нервова система керує всім, що ми робимо. Важливе значення для нормального функціонування організму людини має тільки психічне здоров'я, стан психічного благополуччя. Психічне благополуччя – це стан, коли людина відчуває гармонію та задоволення у своєму житті. Зрозуміло, що для досягнення стабільного емоційного стану важливо навчитися керувати своїми емоціями, реалізовувати свої здібності, свій інтелектуальний потенціал. Психічне здоров'я дозволяє людині усвідомлювати свої психічні та фізичні можливості для задоволення своїх потреб. Тож, давайте вияснимо, що таке нервова система. Нервова система – це складна мережа, яка передає сигнали між мозком і тілом. Вона складається з центральної, головний і спинний мозок та периферичної частин. Вона відповідає за всі наші дії – дихання, серцебиття, думки, рухи, емоції, пам'ять і сон. Які основні функції виконує нервова система? Координує роботу всіх органів і систем, забезпечує зв'язок організму з навколишнім середовищем, забезпечує сприйняття, обробку і збереження інформації. Чому її називають керівним центром організму? Тому що нервова система передає сигнали до м'язів та органів, управляє всіма діями, свідомими й несвідомими. Яка роль нервової системи в організмі людини? Нервова система складається із центральної нервової системи, периферичної. Центральна нервова система – це головний мозок, спинний мозок, які керують основними функціями тіла. Периферична – це нерви та нервові вузли, зв'язує мозок з органами, рухає м'язами, керує відчуттями. Взаємодія цих систем. Нервова система тісно взаємодіє з ендокринною і імунною системами. Які фактори ризику можуть бути, виникають для нервової системи? Хронічний стрес виснажує мозок та порушує нервові процеси. Недостатній сон знижує концентрацію і уповільнює реакції. Неправильне харчування, відсутність корисних речовин шкодить нервам і пам'яті. Шкідливі звички, алкоголь, куріння, наркотики руйнують нервові клітини.
Які основні захворювання нервової системи? Менінгіт – запалення оболонок мозку, енцефаліт – ураження мозкової тканини, епілепсія – судоми, порушення електричної активності, інсульт – порушення кровопостачання мозку. Розглянемо деякі з цих захворювань. Менінгіт – інфекційне захворювання трьох оболонок головного мозку. Вірусні форми менінгіту здебільшого трапляються під час зимових епідемій грипу і за симптомами нагадують його. Минають за декілька тижнів. Бактеріальні форми мають важкий перебіг і в дітей можуть бути летальними. Така бактеріальна форма хвороби, як туберкульозний менінгіт, виникає в місцях високої захворюваності на туберкульоз. Інсульт може бути зумовлений порушенням кровопостачання головного мозку або крововиливом на його поверхню чи тканини. Таке порушення кровопостачання спричиняє нестачу кисню та поживних речовин у нервових клітинах. Уражені клітини не здатні регулювати роботу відповідних частин тіла, що призводить до тимчасової чи постійної втрати їхньої функції. Крововилив порушує роботу головного мозку, стискаючи його тканини. Основні причини інсульту – закупорення дрібних судин, утворення тромбів, тромбів, емболія. Енцефаліт – важке інфекційне захворювання тканин головного мозку. Воно починається головним болем та гарячкою і може призвести до смерті або стійкого порушення деяких функцій головного мозку. Збудників енцефаліту переносять іксодові кліщі. Людина, особливо в молодому віці, може стикатися з явищами психічного дискомфорту, яке називають когнітивним дисонансом. Когнітивний дисонанс – це стан, що характеризується зіткненням свідомості людини суперечливих знань, переконань, поведінкових установок щодо деякого об'єкта або явища. Когнітивний дисонанс – це дискомфортний стан психіки, викликаний в свідомості конфронтацією суперечливих уявлень, цінностей, знань, світоглядів, ідей, вірувань, поведінкових установок або реакцій емоційного стану. Це явище може спричиня... спричинити отримання з різних джерел знань, ідей, настанов щодо певних об'єктів, явищ, цінностей, які суперечать одні одним. З метою уникнення когнітивного дисонансу інформацію слід отримувати лише з тих джерел, яким довіряєте.
Найпоширенішим порушенням діяльності нервової системи є неврози. Для них характерні нав'язливі істеричні розлади психіки, тимчасове зниження розумової та фізичної працездатності. Спостерігають також нестабільність настрою, занижену або завищену самооцінку, часте відчуття тривоги, страху, підвищену дратівливість. Спричиняють неврози тривалі, сильні негативні емоції, пов'язані з труднощами в навчанні, проблемами в побуті, трудовому колективі та сім'ї. За своїм проявом неврози поділяються на кілька форм – неврастенію, істерію, психастенію. Істерія від грецького «матка». За часів Платона вважали, що ця хвороба пов'язана з ходінням матки по тілу жінки. Потім були виявлені ті ж симптоми і у чоловіків, але значно частіше істерія зустрічається у жінок. При істерії виявляються симптоми, характерні для різних захворювань. Головний біль сильніший, ніж при пухлинах мозку, серцебиття, емоційна збудливість, характерні для серцевої недостатності, припадки, істерична дуга, що нагадують епілепсію. Фактори емоційного характеру, що діють на фізичне самопочуття, називають конверсією. У симптомах істеричної конверсії є риси екстраверсії, спрямовані в зовнішнє середовище. Неврастенія. Неврастенією частіше страждають керівники, так званий директорський невроз. Вони не можуть справитися зі своїми обов'язками, знаходяться в постійній напрузі, запальні, дають суперечливі вказівки, їх дратує все і вся. Характерні для неврастенії поспіх і нудьга характеризуються до рис сучасної цивілізації, тому неврастенію можна розглядати як неврастанізацію суспільства технічного прогресу. Стійкі неврози можуть згодом перерости у психози, пов'язані з ушкодженням структур центральної нервової системи. Психоз – душевний розлад, чітко виражені порушення психічної діяльності, коли психічні реакції не відповідають реальній ситуації. Унаслідок цього порушується сприйняття реального світу, а поведінка стає неадекватною. Причинами психозів можуть стати різні форми дискримінації, наприклад, булінг, психічні травми, отримані у дитинстві, різні форми насилля, вживання психотропних ліків без рекомендацій лікаря.
Як запобігти захворювань нервової системи? Спіть не менше восьми годин на добу. Мозок має відновлюватися. Гуляйте на свіжому повітрі. Кисень потрібен для роботи нейронів. Менше гаджетів перед сном, вони збуджують нервову систему. Харчуйтесь збалансовано. Особливо важливі вітаміни групи Б, магній і омега три. Рухайтесь щодня. Спорт зміцнює мозок. Навчіться справлятися зі стресом, дихальні вправи, релаксація, підтримка друзів. Тож, зробимо невеличкий висновок. Здоров'я нервової системи у ваших руках. Що для цього необхідно? Профілактика – кращий спосіб зберегти нервове здоров'я. Здоровий спосіб життя, їжа, сон і рух – ключі до успіху. Обстеження. Не ігноруйте симптоми, консультуйтесь у, з лікарем. Важливо, щоб життя було заповнене потрібною цікавою діяльністю, яке б забезпечувало нормальне життя і давало духовне задоволення. Тож, перейдемо до вправ для зміцнення нервової системи. Помасуйте руки. Наше тіло часто саме дає нам сигнали і підказки у боротьбі зі стресом. Можна часто побачити, як люди під час сильного напруження потирають руки або стискають кулаки. Справді, глибокий масаж долонь проводить нашу нервову систему в стан спокою. Закрийте очі. вісімдесят відсотків сенсорної стимуляції йде від очей. Закриваючи їх хоча б на деякий час, ми даємо мозку перепочинок. Зробіть вдих і видих. Глибоке рівномірне дихання також діє на нас заспокійливо. Обніміть себе. Десятисекундні обійми можуть знизити ризик хвороби серця, перемогти стрес, зняти втому, зміцнити імунну систему. Якщо біля вас немає нікого, з ким можна було пообніматися, зробіть це самі. Давайте виконаємо з вами невеличку фізичну хвилинку, гімнастику для очей. Повторіть рухи очима, які зображені на слайді, декілька раз. Поверніть очі вправо, вліво. Зробіть кругові рухи очима. Опустіть очки спочатку в правий куток, потім в лівий. Підніміть очі догори, зажмурте оченята і повторіть ці вправи декілька разів.
Так, думаю, ви справились з цим, перепочили, тож продовжуємо далі. Зараз з вами виконаємо невеличку вправу, яка називається «Вибір». Виберіть заходи профілактики захворювань нервової системи і занотуйте собі в зошит. Активний відпочинок, туризм, голодування, музика, створення конфліктних ситуацій, прогулянки на свіжому повітрі, частий перегляд телепередач, творча діяльність, уникнення травмувань спини та голови, перебування в людних місцях під час різних епідемій, загартовування, шкідливі звички, профілактичні щеплення, уникнення контактів з алергенами та токсинами, уникнення застуд, стресів, перевтоми, недосипання, нераціональне використання комп'ютера. Тож, сподіваюсь, ви впорались, а тепер давайте з вами перевіримо, які заходи для профілактики нервової системи ви обрали. Так, активний відпочинок, туризм, музика, прогулянки на свіжому повітрі, творча діяльність, уникнення травмувань спини та голови, загартовування, профілактичні щеплення, уникнення контактів з алергенами та токсинами, уникнення застуд, стресів, перевтоми, недосипання, нераціональне використання комп'ютера потрібно уникати, тобто важливо контролювати. Що не є профілактичними заходами: голодування, створення конфліктних ситуацій, частий перегляд телепередач, перебування в людських місцях під час епідемії, шкідливі звички. Проведемо з вами міні-інтерактив «Правда чи міф?». Якщо ствердження, яке з'явиться перед вами, є правдою, запишіть в зошитах, що правда. Якщо ні – міф. Продовжуємо. Стрес завжди шкідливий, як ви гадаєте? Ні, це міф. Недосипання погіршує пам'ять? Так, це правда. Комп'ютерні ігри зміцнюють нервову систему? Так, це міф. Щоденні прогулянки – профілактика нервових хвороб? Так, це правда. Продовжуємо далі. Практична частина. Перша вправа. Давайте з вами виконаємо. Дихальна гімнастика. Сядьте зручно, спина рівна, закрийте очі за бажанням І зробіть вдих носом на рахунку, на рахунок чотири. Раз, два, три, чотири. Затримайте дихання на чотири рахунки. Раз, два, три, чотири. Видих ротом. Раз, два, три, чотири. Цю вправу можна повторити три рази. Наступна вправа – факт чи фейк. Мета – розвиток критичного мислення, закріплення знань про нервову систему. Записуємо в зошитах факт чи фейк. Нервова система відновлюється так швидко, як м'язи. Як ви гадаєте, це факт чи фейк? Так, це фейк. Нервові клітини відновлюються дуже повільно або взагалі не регенерують. Темний шоколад може покращити роботу мозку. Так, це факт, тому що темний шоколад містить флавоноїди, які сприяють кровообігу в мозку. Сон тривалістю чотири години на добу нормальний для підліток? Ні, це фейк. Підлітки потребують від семи до дев'яти годин сну. Фізична активність допомагає зменшити стрес і покращити настрій. Так, це факт. Під час руху відновлюються ендорфіни. Вправа три. Щоденник здоров'я. Навчитися досліджувати власний стан, створити здорові звички. Що для цього необхідно? Записувати щодня протягом тижня. Час сну, наприклад, ліг спати о двадцять другій тридцять, прокинувся о сьомій нуль нуль. Вказати рівень настрою від одного до десяти. Записувати свою фізичну активність, наприклад, двадцять хвилин ходьби або гра у футбол. Записувати, як ви харчувалися протягом всього тижня, чи були овочі, вода, шкідливі продукти. Поради. Рослини – друзі нервової системи. Брокколі протидіє стресам. Брусельська капуста сприяє правильному розвитку нервової системи та зменшення ризику вроджених вад у дітей. Цвітна капуста допомагає виводити токсини з організму. Зелений горошок покращує розумову діяльність. Кукурудза захищає організм від розладів роботи нервової, нервової системи, пов'язаних зі старінням. Картопля та вишня знижують ризик тромбоутворення і запобігають інсультам. Слива усуває безсоння, покращує настрій. Мигдаль активізує пам'ять. Яблука знімають втому мозку. Запам'ятайте, які рослини є друзями нервової системи.
Ось ми дійшли до такого етапу, як рефлексія. Що нового ви дізналися? Що здивувало вас найбільше? Чи ви вже піклуєтесь про свою нервову систему? Сподіваюся, що ваші відповіді будуть наступними. Я не знав, що стрес може бути і корисним. Я спробую лягати спати раніше. Я вже займаюсь спортом і гуляю на вулиці. Це добре. Домашнє завдання буде наступним. Створіть пам'ятку на аркуші або в електронному вигляді, як зберегти нервову систему здоровим, здоровою. Підготуйте міні-презентацію або відеоролик на тему здорового способу життя для мозку. І пам'ятайте, здорова нервова система – це ваша енергія, увага, настрій і пам'ять. Дбайте про себе. Дякую за увагу!